Добрий день.
Добрий день.
Розпочинаю роботу засідання го- м, постійної комісії селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально економічного розвитку. Присутні Мугіш Марія Михайлівна, Тивір Олег Васильович, Бухай Андрій Андрійович, виконуючий обов'язки голови Кризина Світлана Андріївна та запрошена м, начальник ві- фінансового відділу Гвоздик Оксана Іванівна. Е, так.
На порядку денному.
На порядку денному м, є одне питання.
Внесення змін до бюджету.
Внесення змін до бюджету про- селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок один. Оксана Іванівна, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
М, Я...
Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань.
Е, Вноситься зміни терміново в зв'язку з тим, що розпорядження Кабінету міністрів від сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року номер тисяча виділено кошти нам субвенцію на доплату педагогічним працівникам за- закладів загальної середньої освіти.
Оксана Іванівна, будь
Ви знаєте, що це було до першого вересня тисяча триста, з першого вересня дві тисячі шістсот, значить, кошти з- виділені з державного бюджету і терміново треба, щоб виплатити своєчасно заробітну плату. Мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот. Це одержано доходи, відповідно видатки спрямовуємо на доплату вчителям. Це все.
кого якісь питання є?
Немає.
Немає питань.
Поїхали.
Тоді голосування.
Комісія рекомендує внести зміни до бюджету.
Ну, хочу ще, Марія Михайлівна, вибачаюся, що зазначити. Значить, нам дозволено рішенням сесії вносити міжсесійний період з погодженням бюджетної комісії виконавчим комітетом. Зато ми так, що буде, планується виконавчий комітет, не на рі-, а потім затверджуємо це дане рішення на сесії.
Угу. На сесії.
Є питання?
Немає тоді.
Немає питань.
Хто за внести зміни, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно.
Дякую.
Питання вичерпано. Дякую.